Привіт! Мене звати Марія, мені двадцять сім і я актриса. Живу в Києві, але готова до виїздів. Я закінчила університет Карпенка Карого, майстерня Тараса Володимировича Денисенка. На даний момент маю досвід зйомок в декількох повнометражних фільмах, в короткометражних фестивальних фільмах і, звісно, в українських серіалах. Щодо мене, я метр п'ятдесят дев'ять, параметри близькі дев'яносто шістдесят дев'яносто. З дитинства навчаюсь вокалу, закінчила музичну школу по класу бандури. Я вмію плавати, їздити на велосипеді, сноуборді, обожнюю сноуборд. Е, Також маю посвідчення водія категорії Б, механіка та автомат. Як можна зрозуміти, я володію українською мовою. Мені класно вдається суржик і галицький діалект. Я сама народжена на заході України, тому забава, вуйко, вар'ят – це до мене. Також я вільно спілкуюсь англійською мовою. У мене є сертифікат бі два рівня і зараз я здобуваю рівень сі один. Я дякую вам за увагу і сподіваюсь, побачимось на майданчику.